Всім привіт зі шведського Мальме. Команда «Суспільне новини» прибула, і ми будемо висвітлювати події, які вирують навколо цього пісенного конкурсу. Позаду мене ви можете побачити чергу. Вона вишикувалася на генеральну репетицію другого півфіналу.
До речі, тут виступатиме представниця Ізраїлю Еден Голен, яку бойкотують у кількох країнах.
У цьому відео я вам розповім, який настрій вирує серед вболівальників Євробачення, про палестинські мітинги, які відбуваються тут, у місті, та до чого тут Ізраїль.
Чудовий у нас сьогодні настрій. Ми сподіваємося, що ми отримаємо купу задоволень, проведемо гарно час. Я сама з міста Суми. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми я з дитиною приїхала до Данії. Данія стала моєю другою домівкою, а в Швецію я приїхала в гості до друзів, і тому ми тут на Євробаченні.
Підтримаємо Україну.
Да.
With us, Mama Teresa, Diva Maria, all the divas were born as a human beings.
Oh, it's nice.
Thank you. <laughs> I really love Eurovision.
Я люблю Євробачення. Це як цілий світ для мене.
It's like world to me. And this is actually my first Eurovision, so I'm super excited.
І це, як би мовити, моє перше Євробачення. Я дуже захоплена.
I love Ukraine this year.
Мені подобається Україна цьогоріч.
Really, like,
Думаю, це мій переможець.
Поки організатори готуються до другого півфіналу ввечері, на одній із площ Мальме зібралися мітингувальники, які хочуть так нагадати про операцію армії Ізраїлю в Газі. Вони наполягають, що Ізраїль мають виключити з конкурсу, як до того зробили з Росією і Білоруссю.
I think it's really, really weird to have this party together with Israel because of what's going on in, in, uh, in Gaza.
Я думаю, що це справді дивно – проводити цю вечірку з Ізраїлем через те, що відбувається у Газі.
Ми приїхали на восьми автобусах з Копенгагена. Люди приїхали зі всього світу – Швеція, Данія, інші країни. Приїхали, щоб взяти участь у мітингу і показати, що виступаємо проти участі Ізраїлю у Євробаченні.
Мітингувальники йшли вулицями, скандували «Вільна Палестина», «Геть Ізраїль», «Свободу Палестині» та «Ні геноциду».
До речі, серед них відома шведська екоактивістка Грета Тунберг.
Чому це важливо? Бо в секторі Гази триває геноцид, і це наш моральний обов'язок говорити про це та протестувати проти цього.
Потім мітингувальники пішли в один з найбільших парків Мальме.
На період проведення Євробачення у Мальме дві сцени. Одна Мальме Eurovision, а позаду мене ви можете побачити другу сцену Palestine Vision. Це такий альтернативний конкурс від палестинців, де вони скандують, що Ізраїль потрібно виключити із Євробачення через його дії у секторі Гази.
How can you allow a country that is mass murdering children in a song contest that about uniting people?
Як ви можете дозволити брати участь країні, яка масово вбиває дітей, у пісенному конкурсі, який має об'єднувати людей?
That's not that's not fair.
Це нечесно.
Yeah, I think the Eurovision should disqualify them from from the song contest.
Я думаю, що організатори Євробачення мають дискваліфікувати Ізраїль.
А зараз ми перебуваємо у медіа-центрі в Мальме саме під час виступу учасників другого півфіналу. Тут журналісти та фани підтримують учасників від своїх країн. Настрій чудовий. Під час виступу вболівальники танцюють та співають.
Під час виступу учасниці Ізраїлю у прес-центрі було спокійно, потім вболівальники підспівували, були навіть сльози. Нагадаю, організатори конкурсу допустили Ізраїль попри протести та петиції, пояснюючи це тим, що Євробачення не політичний конкурс, а питань до суспільного ізраїльського мовника щодо цінностей немає, а от до російського і білоруського були.
Ось за результатами голосування представниця Ізраїлю у великому фіналі.
Ми так пишаємось, що ми у фіналі. Ми заслужили це. Попри всю цю ненависть, ми пишаємось. Давайте зосередимось на музиці та любові.
Музика перемогла сьогодні. Це точно.
Євробачення зібрало людей разом, і вони щасливі сьогодні. Люди залишили політику у стороні та голосували, відштовхуючись від пісні.
Зараз, коли я це записую, закінчився другий півфінал. Десять учасників, які пройшли, будуть готуватись до гранд-фіналу одинадцятого травня. Ми теж залишаємося у Мальме, тож чекайте репортажу на нашому каналі. А поки залишайте у коментарях, за кого ви вболіватимете у великому фіналі.